Доброго дня! Вас вітає компанія U I T. Обираючи програму для торгівлі, найчастіше наші клієнти віддають перевагу програмі BAS Малий бізнес, а не BAS Управління торгівлею. А власне тому у цьому відео ми порівняємо ці дві популярні програми для того, щоб ви самі змогли зробити висновки і обрати ту, яка найкраще підійде саме вашому бізнесу. BAS Малий бізнес має необхідні інструменти для автоматизації невеликого підприємства, що поєднує виробничу, торгову, сервісну діяльність зі стандартними налаштуваннями, але без глибокої деталізації процесів. Містить робоче місце касира, що дозволяє автоматизувати роздрібні продажі, а також має прості інструменти по нарахуванню заробітної плати співробітникам. BAS Управління торгівлею – це управлінське рішення, де можна автоматизувати будь-які види комерційної діяльності, проводити розширену аналітику, реалізовувати будь-які маркетингові стратегії, планувати різні види торгових операцій в деталізованих налаштуваннях. BAS Малий бізнес ідеально підходить для малого підприємства, сфери торгівлі, виробництва, надання послуг, оскільки він забезпечує просте управління, дозволяє легко контролювати основні процеси бізнесу. BAS Управління торгівлею краще підійде для середніх та великих компаній, основна діяльність яких – це торгівля. Це рішення має розширені інструменти для управління торгівлею в магазинах, мережах роздрібної торгівлі, гуртівні та дистрибуції. На цьому все. Якщо вам сподобався такий формат відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, переходьте за посиланням на наш сайт, знайомтеся з нашими послугами та продуктами. Також внизу цього відео я залишу посилання на детальний відеоогляд конфігурацій BAS для торгівлі. На все добре!